Усім привіт! Ми з вами знаходимося у Києві у житловому комплексі Файна Таун. І зараз ми завітаємо в одне кафе. Ось воно тут знаходиться, називається воно «Юрба». І це не просто кафе, це кафе, яке є енергонезалежним. І енергонезалежним саме завдяки EcoFlow.
Ми його встановили в той час, коли якраз почалися відключення. І це наша така магічна паличка-виручалочка, бо в цьому є дуже багато плюсів. Один з перших плюсів — це, звісно, що це не генератор, він не трещить нічого, повна тиша, працює.
Угу.
На видачі він дає максимальне навантаження 6,3 кВт.
Угу.
Для нашої кухні, в принципі, це достатньо для того, щоб видавати багато позицій. Ну і, в принципі, заклад працює.
Ну, освітлення, да, тобто при цьому вже.
Да, ну, в принципі, да. Ну, єдине, що ми хочемо збільшити, у нас зараз 10 кВт, ми хочемо збільшити в ідеалі ще 10 кВт, щоб було 20-ка. Ну, хоча б, типу, ще додаткову банку на 5 кВт треба.
Угу. Що 5 було, да?
Да.
А за той період, поки ви працювали, наскільки приблизно часу от вистачає для вашої кав'ярні?
6-7 годин.
Годин.
Ну, 6 годин, я би сказав, да.
6. Досить важливе і часте питання у нас, а за скільки він заряджається? Тобто 6 годин то він може тримати, а потім, коли з'явиться світло?
Да. От це класна історія, насправді ти можеш сам регулювати рівень зарядки, він залежить від того, наскільки ти хочеш швидко. В принципі, ці дві банки у нас за годину точно заряджаються, може навіть і швидше.
Хтось звертався, можливо, з колег-рестораторів, які, може, дивилися вже.
Дуже багато хто. Дуже. Ні, дуже багато хто звертався, звертав увагу, нас знімали, вже приходили, і тут буває так, що в чатах про нас пишуть. Ну, ми не сильно акцентуємо на те, що ми такі класні, таке зробили. Ми просто зробили, тому що дійсно от сусід порекомендував, і він нас переконав, що це класна тема, зробіть. Ми зробили, і дійсно вона дуже офігезно працює, тому що, ну, тиша, спокій. Коли влітку вимикалося світло, всюди дзвінчали генератори, все інше, у нас була тиша, спокій, музика грала, можна було і посидіти, і відпочити від цього шуму, від всього іншого. Ну, це клас.
Що ми даємо навіть більше не для бізнесу, що ми даємо більше клієнтам?
Ну, клієнтам в першу чергу ви даєте відсутність в закладі запаху палива, тому що зберігати десь паливо треба і їздити за ним треба. Тобі ж це вже два плюси. Тобі, щоб завести генератор, тобі треба поїхати десь взяти паливо, привезти каністру, і десь воно має зберігатись, і, звісно, ввечері всі заносять ці каністри собі в заклад. По-друге, покупка, знову ж таки, генератора, обслуговування цього генератора. Рано чи пізно всі генератори ламаються, і споживання генераторів достатньо велике, і, звісно, попит на починку цього генератора достатньо великий.
Угу.
І черга, твій заклад не працює, і тому подібне, і так далі. От. По-друге, дуже багато людей недооцінюють речей. Ця історія, вона за рік, за два може купити спокійно. Зараз немає зелених тарифів, як раніше, але взагалі можна переналаштувати, зробити так, щоб ти Заряджався, коли тариф поніжений, а потім споживав.
Ну, в нічний час навіть.
Да, а потім споживав. Ну, дуже класна гра, можна гратися як завгодно. Тому що не хочеться, щоб взимку мінус 15 наша команда бігала за бензином, за паливом, отаплювала. Ну, коротше, це великі незручності. І, чесно кажучи, скільки ти зжигаєш в місяць палива і роблячи багато рухів, да, там з генератором. І що ти робиш для цього? Нічого.
Угу.
Просто перемикається все, і воно працює.
Ну.
В цілому все дуже класно працює. Поки що у нас ніяких нарікань навіть не було.
А як швидко самовстановлення відбулося? Тому що багато людей думає, що це може місяць там займає.
Нас орієнтували 2 дні, по факту зробили щось за 4 години. За 4, да, дуже швидко, за 4 години там зробили. Це дуже швидко відбувається. Класно, що в тебе є додаток, і ти можеш дивитися, скільки споживає електроенергії взагалі заклад або об'єкт, тому що ти в додатку одразу через цю штуку ти бачиш напруження.
Угу.
І це кайфово, тому що ти можеш вже гратися в гру напруження, що робити, що не робити. Тому що, знову ж таки, там максимальне навантаження 6 з чимось кВт, але якщо кавова машина при відключенні включена, вона розігріта, вона може працювати.
Просто сама кавова машина, вона дуже багато споживає енергії.
Звичайно, 4 з чимось кВт наш споживає, там 4,2.
Але якщо ми відмінусуємо просто кавовий апарат, то, мені здається, кухня повністю може працювати.
Кухня повністю, окрім...
Гриля, мабуть, да?
Ні, все працює, окрім фритюра.
А, фритюра. Фритюр
Було таке, да, що ми, в принципі, працювали з фритюром, але нічого не має бути включеним, тому що фритюр споживає якраз 6 з чимось кВт.
виходимо, кажемо, так, стоп, зараз працює фритюр, нічого не вмикайте.
Да, у нас таке було. Ми експериментували, ми дуже багато комбінацій робили в закладі, тому що це заклад, і треба перевірити все, що може працювати. І ми робили таку комбінацію, щоб у нас працював фритюр, але ну, єдине, що ми можемо включити, там пару холодильників, де зберігаються у нас продукти, і все. Це пару холодильників і фритюр. Це, в принципі, на цього йому вистачає оцих 6 з чимось кіловат.
Ну, а потім там фритюр вимкнули, окей, каву можна робити.
Да, і все включаємо, да.
Ну, я думаю, що перемикання ви навіть не помічаєте, коли відбувається. Ну, от коли світло змикається.
Ну, раніше помічали, бо я ж кажу, ми там налагоджували, а так взагалі, да, у нас кухня навіть не розуміє, вимкнули чи не вимкнули світло. Ну, єдине, що у нас буває, да, там навантаження 12 кВт пік, і типу все падає, і всі такі, а, світло вимкнули, давайте EcoFlow, погнали. Ну, і воно ж автоматично запускається, ти нічого не робиш, ти, по суті, чекаєш хвилину, там 40 секунд, і воно просто включається, і все, і пішло.
Так? Якби була можливість підключити до зарядної станції сонячні панелі, це могло б взагалі автоматизувати ваш бізнес.
Угу. Да? Ні, ми розглядали, але це така інвестиція надовго абсолютно.
Чи не розглядали ви такий, можливо, варіант?
Це можливо, в принципі, в теорії. Тут треба дуже багато чого погоджувати. Це можлива інвестиція через рік. Тому що, знову ж таки, щоб сонячні батареї купити, це треба проінвестувати, і окупаємість сонячних батарей має теж свій певний термін. Ну і це треба просто прожити хоча б рік з цими батареями, і потім їх під'єднувати вже можливості є. Ми консультувались, продумували, як можна спустити кабель по венканалу, в принципі, підключити. В цьому нічого складного немає.
Ну, тобто, в принципі, вже зараз навіть розглядаєте.
Да, звісно. Ну, це взагалі, насправді, якщо <laughs> б у нас була, скажімо, зайва купа інвесторських грошей, ми б це вже зробили, та й все. Ну, але це все треба просто пожити з цими батареями хоча б рік, подивитися на споживання, як вони себе ведуть.
Ну, щоб і відчути, да, як воно працює.
Да. А потім ми вже можемо на майбутнє взагалі, це дуже класна ідея, споживати зелений тариф, тому що ти, умовно кажучи, отримуєш енергію від сонця, ти заряджаєш батареї, ці батареї споживають заклад. Ну, клас, клас.
Я дуже сподіваюся, що ви будете рекомендувати своїм колегам, щоб вони так само переходили на альтернативну енергетику. І
Якщо їм буде вистачати, залюбки, чесно кажучи. Ну і всі і так вже проходять і питають. Деякі люди навіть намагаються у себе вже в бізнесі теж поставити, тому ну, ми як щиточок рекламний <laughs> зробили, ну ми кайфуємо від цього, да. Я собі, до речі, теж вдома таку поставив.
я вам, да?
Да.
Я вам дуже дякую, це дуже приємно.
Навзаєм.
І я ж кажу, наше гасло: бізнес не має стояти, він має працювати. Ми його намагаємося впроваджувати, тому і вам, наші глядачі, я теж рекомендую звернути увагу на те, як бізнес, як ресторанний бізнес може ефективно працювати саме завдяки рішенням від EcoFlow. Дякую.
Дякую.